Отже, тема п'ята – особливості аналізу автотранспортних підприємств. Значення та мета аналізу діяльності автотранспортних підприємств. Автотранспортні підприємства займають важливе місце в економіці, забезпечують переміщення вантажів і пасажирів, функціонування виробничих і торгівельних процесів. Аналіз їхньої діяльності має величезне значення, оскільки дає змогу оцінити ефективність використання транспортних засобів, визначити рівень витрат і собівартості перевезень, виявити резерви підвищення продуктивності і рухомого складу, оцінити рентабельність транспортних послуг і фінансовий стан підприємства. Мета аналізу – забезпечення ефективного функціонування автотранспортного підприємства шляхом оптимізації використання ресурсів, зниження витрат і підвищення прибутковості перевезень. Аналіз діяльності автотранспортних підприємств має свою специфіку, зумовлену характером транспортних послуг, організацією перевезень, технічним станом рухомого складу та умовами експлуатації. Об'єктом аналізу є виробничо-господарська діяльність автотранспортного підприємства, що охоплює всі процеси, пов'язані з перевезенням вантажів і пасажирів, утриманням, ремонтом, використанням транспортних засобів, забезпеченням паливом, мастильними матеріалами, запчас... запасними частинами, організацією праці водіїв і технічного персоналу, фінансово-економічними результатами, собівартістю, доходами, прибутками і рентабельністю. До об'єктів ж аналізу відносять рухомий склад, це є кількість, структура, технічний стан і коефіцієнти використання, виробничі ресурси, праця, паливо і запчастини, транспортну роботу, вантажообіг, пасажирообіг, пробіг, фінансові результати, дохід від перевезень, прибуток, витрати. Предметом же ж такого аналізу є економічні закономірності формування та використання ресурсів автотранспортного підприємства, а, та, а також ефективність здійснення перевезень. Предмет аналізу охоплює вивчення впливу технічного стану транспорту на продуктивність і собівартість перевезень, оцінку ефективності використання рухомого складу, пробіг, коефіцієнт випуску, випуску на лінію та вантажопідйомність, аналіз витрат на паливо, мастила, ремонт, оплату праці водіїв, дослідження факторів, що впливають на прибуток і рентабельність перевезень, аналіз структури та динаміки транспортної роботи, оцінку якості транспортних послуг, своєчасність, безпека, збереження вантажів. Суб'єктами аналізу являються керівники підприємств, директори, головні інженери, економісти, які приймають управлінські рішення на основі аналітичних даних. Також паливоекономічна служба проводить детальний аналіз показників ефективності використання транспортних засобів і витрат, і результатів діяльності. Бухгалтерія надає облікові дані про доходи, витрати, собівартість, амортизацію, паливно-енергетичні ресурси. Технічна служба – це ремонтна база, аналізує технічний стан транспорту, витрати на обслуговування і ремонт.
Водії та диспетчери безпосередньо забезпечують виконання транспортної роботи, надають дані про пробіги, простої, витрати пального. Зовнішні суб'єкти – податкові органи, аудитори, інвестори, банки, органи місцевої влади, які оцінюють ефективність діяльності підприємства з метою контролю або фінансування. Якщо підбити певний висновок по цьому, то таким чином об'єкт аналізу виступає транспортна діяльність підприємства, предметом закономірність ефективного використання ресурсів і отримання прибутку, а суб'єктами працівники підприємства та зовнішні користувачі, які на основі аналітичних висновків приймають рішення щодо підвищення ефективності роботи автотранспортного господарства. Особливостями ж діяльності автотранспортного підприємства, що впливають на аналіз, є: автотранспортні підприємства мають низку характерних рис, які суттєво впливають на організацію, методику та інтерпретацію економічного аналізу. Їх діяльність поєднує елементи виробництва та послуг, адже кінцевим результатом є переміщення вантажів або пасажирів у просторі, а не створення матеріального продукту. У транспортній галузі результати праці – це є транспортна послуга, тобто процес переміщення вантажів або людей. А це означає, в свою чергу, послугу не можна накопичити чи зберігати, вона виникає і споживається одночасно. Обсяг виконаної роботи оцінюється натуральними показниками, тоннокілометрами, пасажирокілометрами, кількостями рейсів і пробігом. Важливо враховувати якість послуги, своєчасність доставки, безпека перевезень, технічний стан транспорту. Для аналітики це означає, що оцінити ефективність треба не лише за фінансовими, а за й виробничо-експлуатаційними показниками. Якщо розглянути якийсь певний простий приклад, це є, допустимо, таксі. Кожному з нас знайомо, що таке таксі. І в більшості випадків ми його викликаємо по факту, ні, ну може хтось може так запланувати, але по факту міри поступлення потреби. Щось спонтанне, кудись треба поїхати, ми не плануємо, дуже рідко ми плануємо таксі наперед. Тобто ми не можемо накопичити таксі, і таксі не може накопичити нашу послугу. Воно просто виникає і одразу споживається, про що говорилось в першому пункті. Аналіз же ж ведеться відповідно по пасажирокілометрах і кількість рейсів і пробігів. Тобто скільки рейсів, скільки людей, скільки е, виїздів зробив водій таксі. Ну, це банальний приклад, який ми всі розуміємо. І, звісно ж, враховується якість послуги, тобто своєчасність подачі таксі, своєчасність того, як швидко ви добралися, безпека перевезень. Тобто безпека перевезень – це не завжди говориться про безпеку, допустимо, товару, який перевозить. Перевозиться. В випадку з таксі це все-таки перевезення, хоча деколи таксі і товар певний перевозить, якщо замовити доставку через них, перевезення пасажирів. І технічний стан транспорту, він також завжди є вагомим аспектом в роботі аналізу транспортного підприємства. І до нього йде доволі пристойна частина витрат також.
Перейдемо до ролі технічного фактору. Рухомий склад – це основний виробничий засіб автотранспортного підприємства. Від його технічного стану, віку, рівня амортизації залежить обсяг перевезень, собівартість і рентабельність. Тому аналіз включає коефіцієнт технічної готовності та випуску на лінію, середньодобовий е, добовий пробіг автомобіля, рівень простоїв через ремонти, витрати на технічне обслуговування, запасні частини і паливо. Будь-які перебої у техобслуговуванні одразу впливають на виробничу програму та фінансові результати. Тут можна це розглянути також з точки зору таксі. Якщо подивитися на це, от умовно, якийсь умовне таксі Bolt. Всі ми також про нього чули, тому подібне. Якщо в них не вистачає машин на рейсі, е, тобто і в час пік вони не встигають забирати людей, от просто вони цього не витримують, ви не чекаєте, поки звільняться водії Болту. Ну, тобто, такий час, такий світ, ніхто не чекає на водія конкретного Болту. Ви відкриваєте інший додаток, при потребі ви скачуєте інший додаток, якісь умовні там, не знаю, уклони, вісім три вісім, чи чим ви там ще можете користуватися. От, і, ну, тобто технічне обслуговування, якщо по технічних причинах не вистачає машин і автомобілів, це є проблема, це є простої і фінансові втрати, які впливають на фінансові результати. Наступним проговоримо про значну частку змінних витрат. Для автотранспорту характерна велика залежність витрат від обсягу перевезень. Витрати на паливо, мастильні матеріали, амортизацію, оплату праці водіїв є прямо пропорційним обсягу транспортної роботи. Через це аналітик повинен чітко розділяти постійні і змінні витрати, щоб правильно оцінити маржинальний дохід і рентабельність рейсів. До постійних витрат можна віднести утримання бази і адміністрації. До змінних витрат, до змінних же ж витрат відноситься паливо, мастильні матеріали, амортизація, оплата праці. Також в аналізі автотранспортного підприємства велику роль відіграє фактор часу і сезонності. Діяльність автотранспортного підприємства часто залежить від сезонних коливань попиту. Тут вже швидше йде питання про якісь, допустимо, поїзди, питання міграції сезонне, тобто, допустимо, там на літо народ їде до моря ближче, тобто тоді нагрузка йде на автотранспорт саме в тому напрямку, в тому ракурсі. Також, коли йде посівна, це йде нагрузка на сільськогосподарські перевезення, оскільки перевозка зерна, перевозка палива і тому подібне. Сільськогосподарське підприємство в попередній лекції включає в себе дуже багато аспектів, ви про це вже знаєте. Погодні умови. Зимові простої ускладнення руху. Всі ми чудово знаємо, як піднімаються тарифи на те же саме вище згадане таксі в дощ або в сніг.
Тривалості рейсів впливають на продуктивність, витрати пального, оплату праці водіїв. Тому при аналізі використовується порівняння в динаміці, сезонні коефіцієнти та усереднення показників. Також є дуже велика і суттєва залежність від зовнішніх факторів. Автотранспорт працює в умовах, на які підприємство не завжди має вплив. Стан доріг, затори, ремонтні роботи, ціни на паливо і запчастини, тарифна політика держави, податки, ліцензіювання, екологічні обмеження. Ці фактори обов'язково враховуються при факторному аналізі витрат і прибутковості, а також при плануванні резервів ефективності. Також будь-яке автотранспортне підприємство несе матеріальну та юридичну відповідальність за збереження вантажів, безпеку пасажирів, технічний стан транспорту. Тому аналіз повинен включати не лише економічні, а й якісні показники, частку помилок, аварійність, своєчасність обслуговування, витрати на страхування. Також дуже значною є роль людського фактору. Водії безпосередньо впливають на продуктивність витрати пального, збереження техніки. Тому в аналізі важливо оцінити виконання норм виробітку, враховувати плинність кадрів, дисципліну, кваліфікацію, досліджувати вплив системи оплати праці на ефективність. Отже, діяльність автотранспортного підприємства має враховувати технічні, технологічні, організаційні та сезонні чинники, велику залежність від зовнішнього середовища, складну структуру витрат, поєднання виробничих і сервісних процесів. Ці особливості визначають необхідність комплексного підходу, поєднання технічного, економічного й організаційного аналізу. Також діяльність автотранспортного підприємства оцінюється системою техніко-економічних показників, які відображають обсяг, ефективність, якість та фінансові результати перевезень. Вони поділяються на виробничі, експлуатаційні, фінансові та якісні показники. Виробничі показники. Вони характеризують обсяг транспортної роботи і використання рухомого складу. До них належить кількість перевезених вантажів, тонни або пасажирів, показує обсяг виконаних перевезень, перевезень, вантажообіг, тонно-кілометри, добуток маси перевезеного вантажу на відстань його транспортування, основний показник транспортної роботи. Пасажирообіг, пасажирокілометри, аналогічно для пасажирських перевезень. Пробіг автомобіля в кілометрах, загальний пробіг, сумарна відстань, пройдена всіма автомобілями. Вантажний пробіг, пробіг із корисним навантаженням. Пробіг без вантажу, порожній, характеризує втрати ефективності. Коефіцієнт використання пробігу дорівнює вантажний пробіг, поділений на загальний пробіг, відображає ефективність організації маршрутів. Дуже важливу роль в цьому відіграє насправді хороший логіст. Свого часу я мав досвід роботи на логістичному підприємстві. І переважно, щоб зменшити оцей холостий пробіг, тобто є основний, допустимо, маршрут, якщо розглянути це в розрізі умовного е, дальнобійника і фури, тобто який везе основний вантаж в, допустимо, якийсь один кінець, умовно, до Дніп... з Львова до Дніпра. І тоді по дорозі він може мати ще декілька точок навіть неповної загрузки, щоб вернутися назад до Львова і загрузитися знову. А якщо вдається, то грузять його по повній. Може бути декілька точок вигрузки, декілька точок загрузки. Щоб проїзд, тобто е, цієї фури, він не був ніколи в холосту, так практично ніколи не робиться в крайніх вже випадках. Експлуатаційні показники. Ці показники оцінюють технічне використання рухомого складу. Коефіцієнт технічної готовності – це кількість справних автомобілів поділено на загальну кількість у наявності, показує, яка частка автопарку може виконувати роботу. Коефіцієнт випуску на лінію. Автомобілі, що працюють, поділені на автомобілі у наявності, відображають сутність використання рухомого складу. Середньодобовий пробіг одного автомобіля в кілометрах визначає інтенсивність експлуатації. Середня вантажопідйомність або середня кількість пасажирів на рейс характеризує ефективність використання транспортного засобу. Також для автотранспортного підприємства важливо оцінити наявність раціонально викор... чи раціонально використовуються трудові ресурси. Основними показниками є транспортна робота на одного водія, тоннокілометри або людинокілометри, кількість рейсів або пробіг на одного працівника, виручка на одного працівника, собівартість перевезень у розрахунку одна тонна або один пасажир на кілометр. Зростання продуктивності праці свідчить про ефективне використання автопарку й робочого часу. Фінансові показники. Ця група показників характеризує результати господарської діяльності. Доходи або виручка від перевезень – основне джерело фінансування. Собівартість перевезень – сукупність витрат на паливо, ремонт, амортизацію, оплату праці, податки тощо. Прибуток – доходи, витрати. Рентабельність перевезень – це є прибуток, поділений на собівартість, помножений на сто відсотків. Рентабельність активів і рентабельність власного капіталу – це є загальна ефективність діяльності. Показники використання пального та технічних ресурсів. Оскільки паливо є однією з найбільших статей витрат, ці показники надзвичайно важливі. Витрати пального на сто кілометрів пробігу, витрати мастильних матеріалів на тисячу кілометрів пробігу, витрати на запчасні частини, ремонт, технічне обслуговування, питомі витрати пального на одну тонну кілометру транспортної роботи. Аналіз цих даних дозволяє виявити економію чи перевитрати, а також оцінити технічний стан автопарку. Взагалі, десь в ідеальному світі саме по ось цих даних і по ось цих параметрах е, хороший автопарк аналізує свої витрати і доцільність цього поновлення. Оскільки нерідко можна зустріти, особливо в державних підприємствах, такі випадки, коли там ще досі використовуються дуже застарілі транспортні засоби, споживання пального в яких просто колосальне. Оскільки вони були створені ще за часів Радянського Союзу, де бензин був дешевший, мабуть, за воду.
Тому зараз було б дійсно справді варто їх оновити, але вже як є. Переходимо до якісних показників. Вони характеризують якість транспортних послуг, своєчасність виконання замовлень, збереження вантажів під час транспортування, кількість аварій, поломок, затримок, рівень задоволеності клієнтів. Якщо підбити певні висновки, основні показники діяльності автотранспортного підприємства відображають обсяг перевезень і транспортні роботи, ефективність використання техніки та праці, економічні результати та якість послуг. Їх комплексний аналіз дозволяє оцінити стан підприємства, виявити резерви для підвищення продуктивності, зниження витрат і збільшення прибутковості. Переходимо з вами до аналізу використання рухомого складу автотранспортного підприємства. Рухомий склад – це вантажні автомобілі, автобуси, спецтранспорт, основний виробничий ресурс автотранспортного підприємства. Від рівня його технічного стану, інтенсивності експлуатації та раціональності використання залежить не лише обсяг перевезень, а й собівартість, прибутковість і конкурентну спроможність підприємства. Завданням же ж аналізу використання рухомого складу є оцінка забезпеченості підприємства транспортними засобами, визначення ступеня їх технічної готовності, аналіз інтенсивності та ефективності використання, виявлення простоїв, перевитрат пального, нераціональних маршрутів, пошук резервів підвищення продуктивності автопарку. Показники наявності та стану рухомого складу. Для початку аналізу визначають кількість транспортних засобів у наявності, у тому числі справних, на ремонті або списаних. Коефіцієнт технічної готовності. Це є кількість справних автомобілів поділена на загальну кількість автомобілів у наявності. Цей коефіцієнт показує, яка частка автопарку здатна вийти на лінію. Коефіцієнт випуску на лінію – це є кількість автомобілів, що працювали, поділено на кількість автомобілів у наявності. Він характеризує ступінь використання автопарку в експлуатації. Високий показник цих коефіцієнтів свідчить про ефективне технічне обслуговування та раціональну організацію роботи. Показниками ж використання часу роботи автомобілів є середня кількість днів роботи автомобіля за період, середня тривалість робочої зміни водія в годинах, коефіцієнт використання робочого часу, який показує, яку частку доби автомобіль фактично працює. Ці показники допомагають виявити простої транспорту через технічні причини або недоліки в організації перевезень. Показники використання пробігу. Оцінюється співвідношення між вантажними і загальним пробігом. Тобто вантажний пробіг ділиться на загальний пробіг. Нормальним вважається показник нуль сім нуль вісім, тобто сімдесят-вісімдесят відсотків шляху автомобіля має бути з вантажем. Те, про що я вам говорив, максимально намагаються його загрузити.
Зменшення цього коефіцієнту свідчить про неефективну організацію маршрутів і збільшення витрат на порожні пробіги. Просто щоб ви розуміли вартість простою для транспортного підприємства. Середня витрата пального вантажного автомобілю фури дві тисячі десятого року випуску дизелем – це є двадцять п'ять літрів на сто кілометрів по трасі, якщо він пустий. В гривневому ж еквіваленті це є майже півтора тисячі. Тобто чистої втрати. Ви не заробили нічого. Це попри те, що амортизація і зарплата водію все рівно йде. То максимально завжди стараються, щоб автомобіль був заповнений. Додатково аналізується середньодобовий пробіг автомобіля. Він відображає продуктивність автопарку. Показники використання вантажопідйомності. Вони характеризують, наскільки повно автомобілі використовуються за вантажопідйомністю. Це є середня фактична маса вантажу, поділена на номінальну вантажопідйомність автомобіля. Якщо коефіцієнт нижче за нуль цілих дев'ять десятих, це сигналізує про недовантаження автомобілів або нераціональне планування перевезень. Тобто, про що це свідчить? Завжди максимально хочуть, щоб машина працювала. Чим більше вона заповнена, тим вигідніше це підприємству. Переходимо до певних висновків та результатів аналізу. У процесі аналізу визначають рівень технічного стану апарату, ефективність планування маршрутів, наявність простоїв, порожніх рейсів, резерви зростання продуктивності транспорту, можливість зниження собівартості перевезень. Аналіз витрат і собівартості перевезень. Собівартість транспортних послуг включає паливно-мастильні матеріали, оплату праці водіїв, амортизацію рухомого складу, ремонти і технічне обслуговування, страхування, податки, ліцензії. Основні напрямки аналізу – це є порівняння фактичних витрат із плановими або нормативними, виявлення перевитрат палива чи запасних частин, аналіз витрат на один кілометр пробігу, одну тонну кілометр або один пасажир-кілометр, пошук резервів зниження собівартості, скорочення простоїв, оптимізацію маршрутів і модернізацію техніки. По суті, все, про що ми говорили вище. Аналізують також прибутковість та фінансовий результат. Метою такого аналізу є оцінити, наскільки ефективно підприємство використовує свої ресурси для отримання прибутку. Показниками ж є доходи від перевезень, прибуток на один автомобіль, рентабельність послуг, прибуток поділений на собівартість на сто відсотків, рентабельність капіталу, чистий прибуток поділений на вартість основних засобів помножений на сто відсотків. Висока собівартість і простої знижують прибутковість, тому аналіз спрямований на пошук шляхів підвищення ефективності. Завершальним пунктом нашої лекції є практичне значення аналізу діяльності автотранспортного підприємства.
Аналіз діяльності автотранспортного підприємства має надзвичайно важливе практичне значення, оскільки результати перевезень прямо залежать від рівня організації виробництва, ефективності використання автопарку, витрат на експлуатацію та якість управлінських рішень. Це не просто академічна дисципліна, це інструмент управління, який дає змогу підвищити прибутковість, оптимізувати витрати і забезпечити стабільний розвиток підприємства. Основною метою аналізу є забезпечення керівництву достовірною та об'єктивною інформацією для ухвалення ефективних управлінських рішень щодо планування перевезень і використання транспорту, формування тарифів і розрахунку собівартості, контролю за ресурсами, паливом, робочим часом, запчастинами, визначення резервів, підвищення продуктивності праці та прибутковості. Інакше кажучи, аналітик допомагає керівнику бачити реальну картину роботи підприємства, а не лише бухгалтерські цифри. Значенням для управління автотранспортного підприємства аналіз є основою для планування діяльності. На основі аналітичних даних формуються обсяги перевезення, графіки використання транспорту, потреби у ремонтах, пальному. Контроль виконання планів. Визначається, наскільки фактичні показники відповідають запланованим. Регулювання процесів. У разі відхилення оперативно приймаються рішення, зміна маршрутів, коригування тарифів, технічне обслуговування. Оцінка ефективності підрозділів. Можна встановити, які маршрути чи водії працюють найкраще, а де є втрати. Таким чином, аналітична система перетворюється на механізм управління підприємством у реальному часі. Значення для підвищення економічної ефективності. Практичне значення аналізу полягає у можливості виявлення резервів економії та зниження собівартості перевезень. На основі аналітичних розрахунків підприємство може зменшити витрати пального на одиницю пробігу, оптимізувати використання автомобілів, підвищити коефіцієнт використання вантажопідйомності та пробігу, скоротити порожні рейси, уникнути простоїв та перевитрат на ремонти, визначити, які послуги є збитковими, а які прибутковими. Аналіз дозволяє перетворити приховані резерви на реальний фінансовий результат. Також він має доволі вагоме значення для фінансової стабільності підприємства. Він дає можливість оцінити рентабельність перевезень, визначити точку беззбитковості діяльності, контролювати структуру витрат і доходів, прогнозувати грошові потоки, планувати інвестиції в оновлення автопарку. Завдяки цьому керівництво може вчасно реагувати на зміни кон'юнктури ринку, коригувати тарифи, оптимізувати штат чи маршрути.
А це, у свою чергу, забезпечує фінансову стійкість підприємства навіть у кризових умовах. Також аналіз має вагоме значення для підвищення конкурентоспроможності. На ринку транспортних послуг конкуренція висока, тому виграє той, хто працює з меншими витратами, забезпечує вищу якість та надійність перевезень, швидше реагує на потреби клієнтів. Системний аналіз допомагає сформувати оптимальну цінову політику та підвищити рівень сервісу, що прямо впливає на репутацію підприємств, обсяги замовлень. Соціально-економічне значення. Окрім фінансових аспектів, аналітична робота має соціальний ефект, дозволяє стабілізувати зайнятість водіїв і технічного персоналу, сприяє безпечнішій експлуатації транспорту, забезпечує своєчасне оновлення рухомого складу, покращує екологічні показники за рахунок зниження перевитрат пального. Підіб'ємо певні висновки. Практичне значення аналізу діяльності автотранспортного підприємства полягає у тому, що він підвищує ефективність використання ресурсів, сприяє зниженню витрат і підвищенню прибутковості, забезпечує обґрунтованість управлінських рішень, підвищує конкурентну спроможність і фінансову стабільність підприємства. Отже, аналітична діяльність є невід'ємною частиною системи управління автотранспортного підприємства, без якої неможливо забезпечити стабільний розвиток і успіх у динамічному ринковому середовищі. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу.